Всім привіт! Мене звати Руслан. Сьогодні хочу поділитися з вами доволі цікавим кейсом. А саме кейсом налаштування динамічної торговельної реклами у рекламних мережах Facebook та Instagram. Багато людей бояться рекламних інструментів саме у Facebook, тому що у багатьох просто немає досвіду саме з працюванням з даного інструменту, або якщо цей досвід і є, то він зазвичай негативний. Як кажуть, Facebook гроші з'їв, ніяких замовлень не дав, тому що, як кажуть, да, ваш Facebook не працює. Цим кейсом якраз хочу довести, що Facebook дуже гарно працює, да, при, саме при гарних налаштуваннях, ну і, звичайно, при добре е, підібраній ніші. Е, трохи розповім взагалі про е, співпрацю з даним клієнтом. Даний клієнт потрапив до нас ще е, восени, да, якраз той період, коли в Україні е, почалася енергетична криза через події, які відбувалися саме на початку листопада та жовтня. І ми з цим клієнтом доволі довго не могли добре поспілкуватися, а спілкувався саме відділ продажу у нас. Да. Більше сімі разів наш менеджер з відділу продажів Данило намагався зв'язатися з даним клієнтом, щоб взагалі дізнатися, яка задача, яка біль у даного клієнта є, да, що потрібно вирішити. І все ж таки їм вдалося домовитися, вони добре поспілкувалися і було вирішено, що саме починати з торговельних рекламних кампаній Facebook і Instagram. Коли вже клієнт прийшов до мене, да, до відділу проджектів, то ми зазвичай робимо такий невеличкий аудит, взагалі, щоб розуміти, що у клієнта є, що взагалі потрібно буде робити, робимо такий план, да, ну і результати цього аудиту теж відправляємо. Клієнт нам розповів, що у, у нього до, саме до нас, да, були рекламні кампанії, і він казав, що він працював доволі з цікавими агенціями, да, котрі в Україні, до речі, на слуху. Але коли ми потрапили саме до рекламного кабінету, куди нам відкрили доступи, то ми побачили, що дійсно рекламні кампанії існують, але результативність цих рекламних кампаній дуже була мала. Ми почали дивитися, в чому може бути проблема. І виявили, що основна проблема то, що використовувалися не динамічні торговельні кампанії, а саме рекламні кампанії направлені на просування окремих товарів, чи якихось та банерів, да, креативів та тому подібне. Тобто Facebook не міг оптимізувати саме про кожну позицію, яка є у клієнта, а у клієнта їх більше ніж п'ять тисяч, да, і не міг ефективно продавати дані, дані позиції. Тому і рекламні кампанії, направлені там на один якийсь та креатив з незрозумілими налаштуваннями, по факту ніякого результату не приносили. Да. Ми же налаштовуємо рекламні кампанії саме через каталог, да, на На прикладі е, цього слайду можна побачити взагалі, як це виглядає, да, яким чином саме Facebook показує дані товари, да, і як він підбирає саме для кожного покупця той чи інший товар. Зробивши аудит, ми побачили, що у клієнта дійсно є і піксель, да, але занурившись трохи далі, ми побачили, що цей піксель працює не зовсім так, як повинен. Да. Ми пішли далі і почали аналізувати взагалі, які події передаються до цього пікселю. На цьому слайді ви бачите саме, які події потрібно, щоб були відображалися у вашому пікселі. На головне це покупка, да, це саме конверсія, яку відслідковує Facebook за допомогою пікселя. Далі це додавання до кошику, це перегляд контенту, взагалі, да, інформації по товарах та тому подібне. Ну, іноді на деяких сайтах є там реєстрація реєструвань, додавання там список бажань чи порівняння. Да, і от у даного клієнта, то в той момент, коли ми прийшли, відслідковувалась тільки покупка, і то покупка відслідковувалась невірно, тобто не передавала значення саме цінності, value, да, цей параметр називається у пікселі, тобто не передавала значення. По факту людина може купляти якийсь там товар, але Facebook записує нуль, да, до цінності конверсії і потім не оптимізується. По-перше, тобто ви в аналітиці не бачите саме, який товар був проданий, да, плюс додатково Facebook не розуміє взагалі, як йому оптимізуватися, чи добре він працює, чи ні. У даного клієнта був свій програміст, тому ми з ним сконтактували і доволі швидко вирішили все питання. Та, саме при запуску рекламних кампаній е- теж провели повторний аналіз взагалі роботи пікселя, і додатково я побачив ще, що події всі спрацьовують вірно, але не завжди спрацьовує додавання до кошику. Да, замість додавання до кошику спрацьовував перегляд контенту. І якщо ви побачите, що перегляду контенту це взагалі двісті вісімдесят шість тисяч за місяць, наприклад, да, а додавання до кошику всього п'ять і три. Тобто, по факту, що Facebook з тими налаштуваннями міг просто наздоганяти усіх оцих двісті п'ятдесят тисяч людей, та по факту їм товар може бути не цікаво, може вони зайшли, подивилися та вийшли. Нам саме цікаво працювати з аудиторією, які додавали до кошика, але не купили. Це тепла, да, рекламна аудиторія, і її потім наздоганяти і продати її набагато легше. Тому було зроблено це додавання до кошик, щоб саме у всіх позиціях, всі коректно все це передавалось. Плюс додатково було виявлено, що у клієнта є на сайті кнопка швидкого замовлення, і в адмінці я подивився, що більш ніж п'ятдесят відсотків замовлень йде саме через кнопку «Купити через швидке замовлення». Тому ми цю е, Конверсію теж додали в параметр покупки. Да, і ось ми запустили перші рекламні кампанії. Да, і так совпало, да, що перші рекламні кампанії нам вдалося запустити тільки на початку січня. І як І багато людей кажуть, що у січні ніяких продажів нема, що люди відпочивають після праздників та тому подібне. Да? Тому ми, звичайно, теж з насторогою віднеслися до цього, але за перші два тижні ми побачили вже дуже гарні результати. Тобто на слайді ви бачите результати першого та п'ятнадцятого, першого по п'ятнадцяте січня вже цього року, двадцять третього, да? І було отримано сто двадцять сім покупок, сума витрат склала чотириста сім доларів, а сума виторгу, да, по факту цінність конверсії склала вісім тисяч вісімсот тридцять сім доларів. І доля рекламних витрат при цьому склала чотири і шість відсотка. Да. І хочеться поділитися результатом саме за весь період співпраці з даним клієнтом. Ми взяли зріз за три місяці. Да. Якщо подивитися на слайд, на діаграму, можна побачити, як стрімко зростає взагалі у клієнта і кількість замовлень, і загалом дохід, да, по цьому проєкту. Наприклад, якщо брати е, у січні, загалом витрати за весь місяць склали вісімсот вісімдесят сім доларів, а цінність конверсії вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят сім доларів, то вже у лютому цінність конверсії майже в два рази більше, ніж у січні, склала тридцять чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять, а у березні ще в два рази більше і складає сімдесят сім тисяч сімсот шістдесят один. І по факту зараз ще починається вже весняний сезон. Я думаю, що у квітні місяці буде ще в два рази більше, ніж було у березні. Да, тому такі файні результати ми отримали. Якщо дивитися на долю рекламних витрат, вона теж потроху зменшується. Да. Хочеться трохи поговорити про те, що саме вплинуло на такий гарний результат. По-перше, да, це добре підібрана ніша для Facebook, а саме от ніша обуві — це є е, такі, скажімо так, трендові направлення, да, які добре, дуже добре продаються у Facebook. Друге, це е, налаштування, тобто добре зроблені налаштування, коректна робота і Фейсбуку, і Фіду, і тому подібне, це теж має значення. Да. І головне, це товар, да, товар, котрий користується попитом. У клієнта даний товар є кросівки, чоботки, е, жіноче, чоловіче різне взуття високої якості за гарною ціною. Дуже багато взуття було з, зі шкіри, да, за гарною ціною. Якщо порахувати середній чек, він десь на рівні е, там, дві плюс тисячі гривень складає. Да, тому все це вкупі і дає оцей гарний результат.
Тому я хочу наголосити тим, хто налаштовує рекламні кампанії Facebook, Instagram, що завжди перевіряйте свої налаштування, завжди перевіряйте, як працює піксель, які події передаються, які значення передаються. І тестуйте цей піксель, тому що іноді бувають ситуації, що в фіді та на сайті ай ді товарів відрізняються. Да? Був такий випадок, що по факту там е, люди додавали до кошика е, якийсь одяг, а за ними, наприклад, е, бігала реклама з, за взуттям. Да? Тобто різні бувають ситуації, тому завжди треба все перевіряти. В Фейсбуці є, якщо зайти в Commerce Manager, то можна відслідкувати статистику взагалі, як ефективно передаються значення у вашому пікселі, да, тобто там за діаграму теж можна дивитися. Да. Ну і звичайно, хочу побажати, щоб люди не боялися рекламних кампаній Facebook, вони при гарних налаштуваннях, при добре підібраній ніші, при добре підібраних товарах дають дуже файний результат. Тому звертайтеся до TurboWeb, ми вам всім обов'язково допоможемо. Вам гарного вечора та на все добре.